Всім привіт! Три наступних кроки, які вам допоможуть. Крок номер 1. Зрозумійте, що для того, щоб ви досягли щось в житті, потрібно трошки почекати. У вас буде гарний врожай, але треба чекати. Ви бачите, в неї тут з дерев вона знімає пентаклі, вони виросли. Перший крок – терпіння. Терпіння, можливо, у нас тут осінній такий кошик, десь восени вже будуть ваші результати. Зрозумійте це. Другий крок – захищайте себе. 5. Ця карта означає, що вам потрібно проявити таке гарне німецьке слово Durchsetzungsvermögen. Вам треба захищати себе не тільки у відносинах, але й, можливо, на ваших курсах, на роботі, взагалі з вашим оточенням. Скажіть ні. Кожне ні, яке ви кажете іншій людині, це так собі. І третій крок. Якщо вам щось не подобається, йдіть новим шляхом. У вас тут шлях. Це може бути подорож, це може бути переїзд, це може бути взагалі рішення щось лишити, оскільки ви не задоволені емоційною ситуацією, ви йдете в нове. Важко йти новим шляхом, важко повірити в себе, але карти кажуть, дивіться, у вас дно колоди королева кубка. Вам допоможе або жінка водної стихії, або ви є ця сама. Тобто ваше рішення буде: я знаю, що мені треба чекати, я захищаю себе і я залишаю ситуацію, яка є некомфортною.